Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Минулу неділю в нашій країні відзначали День вчителя. І це дійсно Гарна, благородна професія, тому що кожному з нас потрібен вчитель. Коли ми були геть маленькими, цими вчителями були наші батьки, наші рідні, могли, можливо, в когось були старші брати чи сестри. Вони вчили нас ходити, вони вчили нас розмовляти ще потрібним речам різним. А далі ми росли, потрапляли в школу, там були свої вчителі, які готували нас до дорослого, до дорослого життя, університет і так далі. І ці всі знання давали нам наші вчителі для того, щоб ми могли жити на цій землі. Але так само кожна людина повинна розвиватися духовно, для того, щоб бути повноцінною людиною, такою, якою задумав нас Творець. Слово Боже навчає нас жити і навчає нас життю. Читаючи його, ми дізнаємося про Бога, ми дізнаємося характер Бога, ми дізнаємося про те, яким Бог хоче нас бачити. Дух Святий також навчає нас праведності з точки зору Бога. І так само, як хороші, мудрі батьки використовують кожну мить, кожну хвилину для того, щоб навчити чогось своїх дітей, допомогти їм в чомусь краще розбиратись, так само Господь Бог використовує кожну секунду, кожну хвилину нашого життя, щоб навчити нас чогось нового. Бо Він любить нас. Але для того, щоб навчатись у Бога, людина має бути, очевидно, бути поруч із ним. Якщо людина далеко від Бога, Бог не може нічого її навчити. Отже, для того, щоб навчатись тим духовним істинам, потрібно проводити час з Богом у молитві, у читанні Слова. І сьогодні хочу поділитися з вами роздумами про один псалом, який має таку помітку «Пісня навчальна». Це псалом номер тридцять один, у деяких перекладах тридцять два. Псалом Давидів, пісня навчальна. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залі... гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху.
Села. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Села. Тому кожен побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння, села. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Не будьте як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечкою, як до тебе вони не зближаються. Багато хвороб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Веселітесь у Господі і тіштеся праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Цей псалом можна поділити на три умовні частини. Перша частина Давид говорить про блаженство. І так як у першому псалмі, першому вірші першого розділу Давид каже: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків», це є характеристика блаженної людини. Так само Давид говорить про блаженну людину, це та людина, яка, якій Господь гріха не залічить, людина безгрішна. І якщо читати далі, вона не безгрішна, тому що вона якась така чудесна, що в своєму житті вона жодного гріха не зробила. Ми знаємо тільки про одного чоловіка, Ісуса Христа, який прожив, прожив своє життя праведним на цій землі. Ні, тут йдеться про те, що це людина, яка визнала свій гріх перед Богом. І так як Христос сказав у Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, «Придіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Так само і Давид у третьому, четвертому віршах цього псалма описує людину, яка була нерозкаяним грішником. тридцять перший псалом, третій, четвертий вірш. «Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моїй, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху». Людині було складно. Давид каже про себе, як йому важко було з гріхом на душі жити, наскільки, наскільки все було погано. Але потім він каже у п'ятому вірші: «Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. І сказав був, признайся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив».
І далі наступна частина цього псалма якраз розповідає про безпеку і радість людини, яка живе з Богом. Сьомий вірш. Давид каже: «Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння». Наскільки блаженна людина і наскільки велика благодать для людини, яка, молячись до Бога, каже: «Ти покрова моя, ти від утиску будеш мене зберегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння». Це слова розкаяного грішника, який в мирі живе з Богом, і дійсно рука Бога над такою людиною. І далі, що цікаво, у восьмому вірші іде цитата. Не цитата, але пряма, пряма мова, якою Бог звертається до людини. «Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе». Зауважте, що всі слова «я» е- і «моє», воно з великої літери. Тобто це, це Бог звертається до людини, це його слова, він говорить. І Бог дуже цікаво в цьому місці показує себе. Він каже, що я буду з тобою на кожній дорозі, я зроблю тебе мудрим. Моя наука зробить тебе мудрим. От. І я дам тобі раду, і саме головне, моє око вважає на тебе. Яка це благодать? Яке це благословіння знати, що Господнє око вважає на мене. Господь дивиться за мною, так як, знаєте, тато дивиться за дитинкою, яка тільки вчиться ходити і гуляє десь в парку. І от вона йде, вона думає, вона така смілива, вона йде, але позаду є тато, який тримає руки на поготові, що ця дитина в будь-яку секунду може зашпортатися і впасти, і тато не дасть їй впасти, і він її зловить. Так само Господь дивиться на нас і на наше життя, але тільки за умови, якщо ми є поряд з Богом, якщо в нас є гарні відносини, в нас є розкая... ми розкаяні в своїх гріхах, тоді от, Божа рука, вона, вона підтримує нас і тримає нас. І десятий вірш – це вірш застереження, застереження до людей, що очікує на тих, на, на безбожних. Багато хворіб на безбожного, хто ж надію свою покладає на Господа, того милість оточує. Тут не йдеться про хвороби фізичні обов'язково. Ми знаємо із Святого Писання, що і праведні люди хворіли на фізичні хвороби і вмирали.
Ми знаємо із прикладу наших друзів, знайомих, людей, про яких ми чуємо, праведних людей, які також хворіють. Тут йдеться в тому числі і про духовні хвороби, від яких страждає людина, страждає їхня сім'я і страждає цілі родини через це. І у одинадцятому вірші є підбадьорення для кожного з нас. Веселіться у Господі, і тиштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерці. Я вірю, що через, що в цей вечір, через цей розділ, пісню навчальну, ми отримали ще один цінний урок від Бога, підбадьорення для нас і підтримку. Амінь.